Віталій за кермом майже тридцять років. Останні три роки працює інструктором, аби передати свої знання новачкам на дорозі. Чоловік каже, що нові зміни його навіть обурили.
Моєму младшому сину чотирнадцять років, да, і так навчання немає, а ще й з автошколами. Тільки там два плюс два, якщо він, ну, образно кажучи, да, два плюс два, якщо він напише п'ять, нічого не буде, да, а якщо помилку водій зробить на дорозі, да, це може і закінчитися трагічно. Навчання в автошколі повинно бути, повинен бути вчитель, який буде навчати.
Думку Віталія розділяють і в багатьох автошколах Дніпра.
Для довідки скажу вам, що на рік всі автошколи в Україні сплачують податків приблизно на півтора мільярди гривень. І, по-друге, він, ну, не має нічого спільного з безпекою дорожнього руху на дорозі. Тобто цей закон, він декларується, на жаль, на превеликий жаль, як те, що він допоможе, але насамперед і практика багатьох європейських країн показує, що від того, що люди тепер будуть самостійно вивчати, це рівень, загальний рівень обізнаності водіїв майбутніх щодо правил дорожнього руху, він буде набагато нижчий.
Проте в сервісному центрі вважають інакше. Стверджують, що правила дорожнього руху людина в змозі вивчити самостійно. А ось пройти практичну частину необхідно, адже це питання безпеки й життя. З першого серпня ем ве ес України скасувало обмеження щодо кількості спроб складання практичних іспитів для отримання водійського посвідчення.
На срок дії сертифікату, який діє два роки на практичний іспит. Так як чоловік, допустим, після невдалої сьогодні спроби не здав, з завтрашнього дня йде отчет десять днів, після десяти днів він приходить, здає повторний іспит. Ну, і так як повторююся, це не обмежено, ну, протягом двох років.
Але алгоритм навчання та складання іспитів лишаються незмінними. Спочатку теоретичний, а після практичний модуль. Нові правила діють на тих, хто невдало склав іспити до першого серпня, зазначають в сервісному центрі.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, якщо теорія була здана ще в жовтні двадцять другого року та були дві невдалі спроби практичного іспиту, чи є в мене зараз можливість продовжити далі здавати практичний іспит?
Добрий день. Так, зараз ви можете продовжувати складати практичний іспит безліч разів.
Внесення змін щодо необмеженої кількості спроб складання саме практичних іспитів Віталій активно підтримує, адже раніше давали лише три спроби.
Це дуже круто. На самом деле це дуже круто. Чому? Тому що в мене є така дівчинка, учениця, да? Тобто в неї було вже два рази спроби, І вона цього третього боялась як огня. І вона дуже зраділа, що третій раз це буде легко для неї. Ні, значить, четвертого.
Дніпряни на таку ініціативу реагують по-різному.
Одновременно и хорошо, и плохо. Ну, хорошо, человек может подготовиться, возможно, с первого раза он там не все выучил, да, и там обратит на свои ошибки. Но, опять же, неограниченное количество попыток, ну, тоже не есть хорошо. Количество попыток должно быть, ну, на мое мнение, ну, там, три и достаточно.
Добре, тому що є випадки, коли, коли людина нервує, їй потрібно більше часу, щоб освоїти вождіння, теорію, практику. Тому, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони добре, а з іншої сторони, ну...
Я считаю, что повторный раз сдавать права – это некорректно по отношению к другим участникам дорожного движения. То есть, если человек попал в Д Т П, смог отмазаться от этого дела каким-то образом, и потом снова сдать таким же образом права. То есть человек остается ненаказанным, особо опасным также для общества.
Нововведення покликане знизити моральний бар'єр для кандидатів перед іспитами та мінімізувати потенційний корупційний ризик.